Ірина спеціалізується на художніх виробах, виготовлених з картону та паперу. Серед її робіт – об'ємні листівки, виконані у техніці папертоль. Книжковим тунелем зацікавилася рік тому, розповідає майстриня.
Я познакомилась с этой техникой.
Я познайомилася з цією технікою в інтернеті. Вона мені дуже сподобалася, і я її собі зберегла, та досить тривалий час до неї не поверталася. Потім була виставка, я займаюся книжковими ілюстративними виставками. Була виставка книжок, присвячених оркестру. Я подумала, чому б не спробувати цю техніку і не зробити оркестр.
Паперові тунелі створюються на згадку про якийсь захід. Також їх використовують як сувеніри для туристів, говорить Ірина Курашова.
Сходство с туннелем появилось еще.
Схожість із тунелем з'явилася ще вісімнадцятого століття. Це як міні-театр з ляльковими акторами. Роботу може зробити будь-хто, в кого є фантазія. Ми в інтернеті обираємо тваринок, дерева і вигадуємо сюжет. Ось, наприклад, білочка. Беремо білочку, гриб, дерево. Білка спускається з дерева.
За словами Ірини, техніка не складна, але вимагає терпіння. Своєму мистецтву вона навчає інших. На один із майстер-класів прийшли діти.
Було складно. Ми вирізали, потім клеїли і траплялась така робота три D.
Тут є дерева, трава, гриби, животні.
Ну, мы берем, допустим, пять рамок.
Ми беремо, наприклад, п'ять рамок. У нас буде п'ять шарів. Позаду можна роздрукувати будь-який фон. Це може бути небо або, наприклад, ліс. Можна без фона зробити гарним, ажурним. Якщо додати освітлення, то в нас вийде такий ліхтар.
Назва «Тунел-бук» прийшла з англійської. Перші вироби у цій техніці були створені на честь будівництва першого у світі підводного тунелю завдовжки чотириста п'ятдесят дев'ять метрів під річкою Темза у Лондоні, розказала майстриня. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.